І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове особливе осіннє відео. А чому особливе, зараз дізнаєтесь. Сьогодні я продовжу свою улюблену рубрику, яка називається «Корисна інформація за ноутбуком». І сьогодні буде непростий ролик і непроста інформація. Тому що сьогодні, зверніть увагу на день. Який сьогодні день? П'ятниця. День тижня, п'ятниця і число 13. Об'єднуємо ці слова і отримуємо п'ятниця 13. І сьогодні, як ви змогли догадатися, я знаходжу про цей день. Але стоп, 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 стоп. А ти поставив вподобайку на це відео? Ні? Та обов'язково її вліпи. Ну і підпишись на мій канал, щоб не пропускати мої нові, круті, осінні та зимові і так далі відоси. Ви мене зрозуміли. Я не гаю часу, ви ставте вподобайки, підписуйтесь, беріть смаколики, щоб було атмосферніше дивитися це відео. Ну а я для вас погнав читати і дізнаватися, що це таке П'ятниця 13. І так, П'ятниця 13. Угу. Це американський фільм жахів, тобто хорор 1980 року <clears throat> режисера Шона Канінгена. Угу. І давайте ми прочитаємо зараз сюжет, але перед цим я хочу зараз вийти. Коротше, я тут коли задав потрібну для себе інформацію, котру хотів для вас прочитати, то побачив ось це, що тут, ну я не буду показувати, що тут прям написано П'ятниця 13, фільм жахів, хорор, прямо ну, скрімер якийсь такий. Ну. Але його я побачив, що можна подивитися на платній підписці Megogo та на інших, мені здається, ну, крім Megogo, можна і в Гуглі подивитися, або і на інших всіляких там штуках, де можна подивитися фільми. Так, П'ятниця 13. Ну, коротше, по картинкам виглядає це дуже епічно і страшно, стрьомно одночасно, ось так. Friday the 13. Friday 13. Угу. На англійській ось так. Картинки це капець, які жахливі, просто без слів. Але добре, давайте повернемося до інформації. Картинки ви можете, можливо, вже бачили, але хто не чув про цей день? Але соромно не чути про цей день. Я думаю, про цей день всі чули, але не розуміли сенс цього дня. Ось і сенс цього дня ви дізнаєтесь, але тільки якщо ви поставите вподобайку. Обов'язково. Фу ти, блін, обов'язково. Вибачте. У мене язик заплітається до сих пір, але він не так часто, як коли я починав знімати. Ну, заплітався язик. Коли я починав знімати, він у мене дуже часто заплітався, зараз не так сильно, але я думаю, це звичка скоро пройде. Ну добре.
Не суть про це казати. Так, і давайте читати сюжет. Історія починається з того, що <clears throat> через недогляд вожатих літнього табору тоне хлопчик на ім'я Джейсон. Ага, значить, у мене пазл в голові такий невеличкий склався, значить, починається історія так, що з літнього табору. До речі, серіал бачили? Якщо ні, то обов'язково подивіться. Кріпити серії я не буду, вони всі є на каналі. Підпишіться і передивіться всі серії. Ну, обов'язково і це відео. Так от, тут те ж саме, але хлопчика звати Джейсон, і він теж був в літньому таборі. І вожаті не догляділи до нього. Так, не звертайте на увагу на цей звук. Так, це сусіди. Самі вожаті пізніше були знайдені мертвими. О боже мій. Вбивцю не знайшли, а табір закрили. Якийсь хорорний табір, мені можна сказати. Ну блін, ну просто я не знаю, як ще сказати. Ну тут все написано. Це капець, яка інформація. Це жутка особлива інформація. Але добре, давайте дізнаватися далі. 20 років тому, 20, власник табору біля Кристального озера наймає сім підлітків, щоб вони навели там порядок до заїзду відпочиваючих. Незважаючи на численні попередження про те, що це місце має погану славу, вони погоджуються. Але їх починають вбивати один за одним. Та боже, що тут, крім вбивати, нічого іншого не написано? Боже мій, що це за якісь хорори, йо-моє. У живих залишається лише дівчина Еліс. Угу. Їй вдається обезголовити вбивця. Нею виявляється місіс Вурхіс, мати загиблого 20 років тому Джейсона. А, це мати Джейсона, місіс Вурхіс. Саме 13 числа у нього був день народження, і місіс Вурхіс не хоче, щоб табір знову відкривали для відпочинку та розваг. Ось тепер, звичайний, от додумайтесь, звичайний літній табір для відпочинку та розваг превратився, став, можна так сказати, якийсь дуже страшним, кошмарним, хорорним, таким жахливим табором, в якому наймають сімох підлітків і просто тупо вбивають. Ну, це капець, яка... У мене просто слів немає, що про це казати. І я навіть думаю, а не зря я погодився сам собі зняти про це відео. Але ж я захотів дізнатися, в чому сенс цього відео. Ось так от. Сюжет доволі таки хорорний, жуткий.
Актори Бетсі Палмер. Ну, акторів тут перечислювати не будемо. Давайте цікаві факти. Я ж завжди пишу цікаві факти, тому давайте їх читанемо і закінчимо даний відос, тому що мені вже, блін, трохи стрьомно читати інформацію. Ну добре, не стрьомно, але ну, те, що тут написано, це повний капець. І так, літній табір, що використовувався для зйомок фільму, розташований в штаті Нью-Джерсі і має назву Кемп Нобебосо. По сюжету фільму всього було вбито 10 осіб. У сцені, де мертве тіло Бренди влітає у вікно будинку, в якості каскадера знявся постановщик спецефектів фільму Том Савіні. Єдина жива істота, що вмерла на зйомках фільму, була змія, які якби робили ляльку. То це коштувало 20 тисяч доларів. Ага, ось так от. Видатки бюджету, які знімальна команда не могла б собі дозволити. Сценарій фільму тричі переписувався. Ну і на цьому все. Ролик підійшов до кінця. І давайте підсумуємо дану інформацію. Що ми сьогодні дізналися? І так я скажу своїми словами. Перекажу своїми словами. <clears throat> Це звичайний літній табір, котрий, ну, став дуже жахливим і за того, що вожаті не догляділи за хлопчиком на ім'я Джейсон, і у якого, до речі, 13 числа день народження, ну, я не знаю, в якому місяці, жовтень, листопад, я не знаю, але тут не написано. Але у нього 13 числа день народження. І тут наймають сімьох підлітків, які нічого не знають. Хотіли, ну там сказав, прибрати, там, щоб відпочиваючим було добре. Просто вбиває місіс Вурхіс. Це мати загиблого Джейсона. І далі цікаві факти, ну це повний, повний капець, що тут написано. І ось чому і кажуть, там зачиняйте двері, щось таке страшне бачать. Ну, ось чому і так називається П'ятниця 13. Тобто це не дуже щось таке веселе. Ось такий от фільм про П'ятницю 13. Я не знаю, бачили ви його чи ні, ну напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво. І вже ролик затягнувся до 9 хвилини, тому з вами був Сашко. Всім гарного настрою і бережіть себе. І до наступних моїх роликів. До побачення.